На початку музичний твір людей, наших гостей.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю.
Підказуєш і ти реагуєш на.
Ці зустрічі, вони дають можливість ближче спілкуватися з тими особами, які безпосередньо відповідають за наше місто.
А я балотувався тоді по Святошинському. Ще літо розводу бути не може, так як за півроку ще й кохання нікуди не ділося. Так? Я думав, то буде така, знаєте, ділова, чиновницька, адміністративна розмова, не більше, не менше. А приємно, що молоді люди, студенти живуть, я не кажу проблематикою, а піднімають питання, які існують в місті, в регіоні, в житті, в співпраці між закладом, Українським гуманітарним інститутом і містом.
Є запитання, але все ж таки ми хотіли б вам поки що.
Мали можливість почути ті думки і плани, які є в керівництва міста по відношенню до нашого навчального закладу.
Тож в стінах Українського гуманітарного інституту ви можете знайти знання і виховання, духовність і розвиток. Тож я вас вітаю, ви то все маєте. Бережіть його, плекайте, розвивайте. Спасибі територіальній громаді. Більше того.
Досить хороше враження від розмови із міським головою Бучі. Це проста, щира, відкрита людина, яка готова допомагати нашому навчальному закладу, і це найбільше радує.
І на цих виборах і свобода на теренах України.